Де сяє сонце золоте і журавлі.
Добрий ранок, добрий день, здорові, бувайте, до нас завітайте.
Сьогодні, діти, ми пригадаємо славне минуле нашого народу, його побут, традиції, національні символи, що є скарбом і в наш час. Щиро любив свою країну видатний український письменник, поет, співець народної долі Тарас Григорович Шевченко, день народження якого ми відзначали 9 березня. Він писав пісні і про дітей, і ми його й досі шануємо і поважаємо в нашій країні. Хто ж був Тарас Григорович Шевченко?
Письменник, поет.
Так, що ж він писав?
Он писав до дітей вірші.
Так, оспівував людську долю. Зараз ми з вами і послухаємо ці вірші.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Ось так учив поет любити нашу рідну країну. Всі ми знаємо, що наш народ здавна славився своєю гостинністю, добротою, працьовитістю. Ось і нас сьогодні чекає в своїй господі господиня. Давайте завітаємо.
Вітаю вас, діти, у своїй господі. Ось скільки гарного посуду в мене є. В ньому я страви готую і гостей частую. І матусям, дівчатка, а пригадайте ще й чистомовку про борщик.
Ми взяли красивий горщик, щоб зварити в ньому борщик.
В нього клали
бурячок і картоплю, часничок.
І почнемо з вами виконувати розпис тарілочок.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну серцем милим, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добрим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так.